Доброго дня, діти! Розгляньте фотографії. За якою ознакою їх можна об'єднати у дві групи? На цих фотографіях зображено песиків, а на цих дерева. Давайте розглянемо фотографії песиків. Це фотографії одного і того ж собаки. Чим же ці фото розрізняються? Їх зробили у різний час. Як ви думаєте, яке з них було зроблено першим, яке другим? Це фото першим зробили, а це другим. В таких випадках кажуть, що це фото було зроблено раніше, а це пізніше. Тепер розгляньте дві фотографії одного і того ж дерева. Як ви думаєте, яке з них, фото зліва чи фото справа, було зроблено раніше? Раніше було зроблено фото зліва. Яке з них було зроблено пізніше? Пізніше було зроблено фото справа. Протягом дня ми можемо спостерігати за сонцем, як воно сходить вранці, як заходить увечері. Як ви думаєте, що відбувається раніше, а що пізніше? Схід сонця чи його захід? Раніше відбувається схід сонця, а пізніше захід сонця. Розгляньте ці фотографії. На них ви бачите зрілі ягоди, квіточки та незрілі ягоди. Як ви думаєте, фото з якою міткою, круглою, квадратною чи трикутною, було зроблено раніше всіх, а яке пізніше всіх? Фото з квадратною міткою зроблено раніше всіх, а з круглою міткою пізніше всіх. Друкуючи текст, я робила скріншоти екрана. Як ви думаєте, скріншот з якою міткою зроблений раніше всіх, а який пізніше всіх? Скріншот з круглою міткою зроблений раніше всіх, а з квадратною пізніше всіх. Тепер, діти, пропоную вам виконати інтерактивну вправу, де треба впорядкувати фото так, щоб на світло-зеленому полі було фото, яке зроблено раніше всіх, а на темно-зеленому пізніше всіх. Діти, ще одне завдання для вас, але тепер вам знадобиться допомога батьків. Шановні батьки, у вас є фотоальбоми, паперові або цифрові.
Оберіть дві-три фотографії, які були зроблені у різний час, але щоб на них була присутня одна і та ж людина. І нехай ваш синочок або ваша донечка за зовнішнім виглядом цієї людини спробує встановити, яке фото зроблено раніше, а яке пізніше. Успіхів вам! До зустрічі!